Маєш гроші і не знаєш, що з ними робити? Тоді тобі сюди. У цьому відео я розповім про заощадження та інвестиції, що в них спільного, а яка між ними принципова різниця. І головне, коли використовувати депозит, а коли варто ризикнути. Спершу розберемося, у чому полягає суть кожної з цих фінансових стратегій. І почнемо із заощадження. Це відкладення частини доходу зараз для використання у майбутньому. Простими словами, це накопичення грошей для конкретних цілей, зазвичай короткострокових та середньострокових. Заощаджувати можна з різною метою, наприклад, на відпустку, новий телефон чи машину, або задля фінансової подушки безпеки на випадок непередбачуваних подій, втрати роботи, хвороби тощо. А є люди, які планують свої фінанси на довші відрізки часу, ніж кілька тижнів чи місяців, і відкладають на майбутню пенсію чи освіту дітей. Заощаджувати гроші можна готівкою у сейфі чи скарбничці, або ж безготівково, зберігаючи гроші на банківській картці, депозиті чи ощадному рахунку. Тобто головна ідея заощаджень – зберегти гроші. Людина відкладає певну суму, щоб мати легкий доступ до неї у разі потреби, і почувається спокійніше, знаючи, що має таку фінансову подушку безпеки. Чи має цей фінансовий інструмент недоліки? Не без них. Наприклад, дохідність депозиту часто не перекриває реальний рівень інфляції, тобто ви втрачаєте гроші. Так само кошти втрачають свою цінність, якщо довго зберігаються у формі готівки. Крім цього, коли гроші завжди під рукою, з'являється ризик використати їх не за призначенням. Розібралися із заощадженням, а тепер переходимо до інвестування. Це вкладення коштів у різні активи з метою отримання прибутку. Тобто, якщо заощадження – це зберегти, то інвестиції – це примножити. Інвестування краще підходить для досягнення довгострокових цілей, наприклад, для фінансової стабільності після виходу на пенсію, купівлі будинку, оплати навчання, лікування чи для того, щоб мати більший дохід у майбутньому. Інвестувати можна різними способами. Наприклад, це може бути купівля акцій компаній, облігацій, нерухомості для подальшої здачі в оренду, криптовалют, дорогоцінних металів чи вкладення коштів у інвестиційні фонди або стартапи. Дохід може бути отриманий від нарахування відсотків або зростання вартості активу, а це допомагає зберегти та збільшити купівельну спроможність ваших коштів. Це також створює і пасивний дохід, що дозволяє не залежати від основного заробітку. Деякі інвестиції, наприклад, дивідендні акції, облігації, оренда нерухомості, можуть генерувати регулярний грошовий потік. Інвестування має як вище перелічені плюси, так і мінуси. Цінні папери можуть втрачати вартість, ринки падати, а стартапи банкрутувати. Тому інвестиції завжди про ризик, потенційну втрату коштів. А як цього уникнути і які найпоширеніші помилки роблять інвестори, я розповідала у цьому відео. Також деякі інвестиції важко продати, особливо у кризові періоди. І для інвестування потрібна певна база знань, розуміти роботу активів, аналізувати дані та вміти управляти ризиками. А як ці знання отримати?
Це тема для окремого глибокого відео. Втім, якщо ви хочете поринути у світ інвестування професійно, то у мене є для вас чудова пропозиція. Хочете мати пасивний дохід, але не знаєте, з чого почати? Тоді вам на конференцію «ЖИТИ НА ВІДСОТКИ», яка пройде вже 8 листопада у Києві. Ви дізнаєтеся, куди інвестувати, як створити пасивний дохід. Інвестори зі стажем поділяться своїм досвідом, розкажуть про помилки та дадуть поради тим, хто хоче починати свій шлях. А для глядачів YouTube каналу Finance.ua у мене ще й унікальний промокод з 10% знижкою на офлайн та онлайн квитки, який ви зараз бачите на екрані. Почніть жити на відсотки вже зараз. Купуйте квитки за посиланням в описанні під відео. Отже, основна різниця між заощадженням та інвестуванням полягає в меті та ризику. Заощадження орієнтоване на збереження капіталу, тобто для формування фінансової подушки безпеки та накопичення на короткострокові цілі. Підходить для людей, які не готові ризикувати капіталом. Натомість інвестування має на меті примноження капіталу та досягнення фінансового зростання. Така стратегія більше підійде для довгострокових цілей та для людей, які готові до ризиків. То що ж краще обрати – заощадження чи інвестування? Найкращий вибір – це поєднання, адже перше буде базою для вашої фінансової стабільності та комфорту. І якщо ви вже маєте резерв і готові до ризику, час інвестувати, щоб гроші працювали на вас. Це дозволить вашому капіталу зростати швидше, ніж інфляція, та забезпечити ваші майбутні цілі. Отже, частину доходу варто відкладати для безпеки, а частину – для примноження. Головне – усвідомлювати ризики і в будь-якому разі краще мати заощадження, ніж жити без них. А якому з цих фінансових інструментів віддаєте перевагу ви? Пишіть у коментарях. Бережіть свої фінанси і до зустрічі на нашому каналі.